Блаженнішого Онуфрія, митрополита нашого, і голови синодального відділу із Збройних сил України та іншими військовими формуваннями митрополита Августина. Відколи розпочалася оця найсильніша кровава війна, наші священство, наше духовенство безперестанно молиться і їздить на схід, північ нашої держави, підтримуючи наше військо. З одної тільки Білоцерківської єпархії було більше 80 виїздів з гуманітарною допомогою. Було багато передано амуніції, всяких продуктів, автомобілів. А саме головне, що в цих місіях, як вони у нас називаються, не просто гуманітарна допомога, а духовно-гуманітарна допомога, тому що саме в першу очередь повинна бути молитва, повинно бути духовне підкріплення війська, підкріплення людей, які постраждали від цієї війни. І от коли перед Пасхою ми закінчили певний цикл хресного ходу, який був тільки по півночі, півдню, сходу України, де йдуть бойові дії, наш владика Августин написав прохання до нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, щоб він благословив всеукраїнський духовно-гуманітарний хресний хід, який розпочнеться, ми його розпочали із тих місць, де йде війна. Ми були дійсно там, де Бахмут, Краматорськ, Покровськ, де йдуть великі бої. Ми підтримали хлопців духовно, надавши їм і гуманітарну допомогу, помоливши у багатьох підрозділах. Ми відвідали за 5 днів 4 госпіталі, де дуже важкі хлопці наші лікуються. Ми відвідали більше 12 підрозділів військових, два города, які люди потребують допомоги водою, їжею. І в кожному, де ми не приїжджали, в першу чергу лунали молитви. Оця ікона Покрови Пресвятої Богородиці, вона розпочала свою подорож з молитвеною допомогою ще в 15-му році. В Києві є храм усім воїнам, який очолює цей храм, є його наставником протоієрей В'ячеслав. І от з цього храму ця ікона з 15-го року не перестає відвідувати усі підрозділи, усі города і селища, де потребує народ, де потребує військо нашої духовної, на першу очередь, допомоги. І от блаженніший митрополит Онуфрій благословляє цю подорож, цю місію, і ми розпочали її із Це Луганськ, Донецьк, Чернігів по півночі. І міняємося, тому що дуже важко, дуже важко їздити, важкі дороги і все. І коли ми змінилися, і зателефонував владика Августин, попросив, щоб отець, потрібно замінити батюшок на заході України. Кажу, де буде проходити моя місія? Яка розпочнеться Почаїв, Тернопіль, Чернівці, Панчени. А для мене це було дуже приємно, тому що я виріс під покровительством Всецариці Небесної Почаївської Пресвятої Богородиці в село Залісці, хто знає, тут неподалік. І для мене ці краї, вони дуже близькі, дуже рідні. І мені дуже приємно, що сьогодні, супроводжуючи цю велику святиню, я маю можливість помолитися у цих святих стінах і попросити разом із вами, дорогенькі браті і сестри, щоб всемилості Господь своєю любов'ю, своєю благодаттю, разом із своєю матір'ю, своїм чесним покровом, якою вона покриває всіх нас, оберігали нас від всякого зла, щоб наші молитви були дійсно теплі, достойні похвали Божої, і щоб Господь удостоїв нас якнайшвидше здобути мир. А тільки молитвою ми можемо це зробити. Даже багато воїнів, військ, коли ми приїжджаємо туди, вони також там розуміють і говорять. Вони там не питають, хто ми, що ми, з якої ми церкви. Вони обнімають, півчаса так плачуть, держать в обнімах тебе і говорять: молімося, без молитви нічого неможливо. Це говорить солдат, воїн, який стоїть там, який не має більше ніякої підтримки. Тому ми сьогодні найпаче повинні воз'єднуватися, ми повинні разом іти, падати перед Богом молитвенно і просити Бога допомоги, щоб Господь зумів змилитися над нами грішними, що ми Його такі вредні діти, в чомусь напакостили, в чомусь нагрішили, щоб Господь прощав наші провини і по наших молитвах дарував швидший мир нашій державі. Нехай ці хлопці, які ще живі, здорові, благополучно повернуться до своїх домів, свої дома, свої родини і разом із нами, проживши цей рік, зустрінуть світле Христове Воскресіння і в наступному році в радості миру, в радості добра, любові, в радості Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа.
Зараз, підходячи до цієї ікони, приложіться і помоліться, попросіть цю Матінку Божу, яка буде і надалі подорожувати до наших воїнів, до тих людей, які потребують молитви і допомоги, щоб вона відчула і ваші молитви за їх усіх. Простіть нас, грішних. Помоліться.